Рухаємось по запорізькому напрямку до наших рівненських героїв, військових, десантників. Веземо їм автомобіль. Нагадую відому фразу. Це не військовим потрібні автомобілі, це нам потрібно, щоб у військових були автомобілі.
Хочу висловити слова вдячності Олександру Третяку за цього чудового бойового коня, який нам наданий для виконання безпосередньо бойових завдань та евакуації. Сподіваюся, що не одного ворога буде за допомогою нього ліквідовано та не одне життя буде врятовано. Разом ми сила.